Послухайте цікаву історію про ховраха. Ховрах – це маленький мешканець степів, луків і полів. Він схожий на білочку, але живе не на деревах, а під землею. Його тіло вкрите м'яким хутром, а очі блискучі, уважні, завжди насторожені. Ховрахи – справжні майстри копання. Вони будують складні нори з кімнатками, тунелями і навіть спальнями для відпочинку. У таких норах тепло, затишно і безпечно. Ховрах харчується рослинною їжею, насінням, травами, корінцями, ягодами. Іноді він ласує дрібними комахами. Влітку він невтомно працює, бо збирає їжу, щоб мати чим харчуватись у холодну пору. Маленькі ховрашенята народжуються сліпими, але швидко ростуть, вкриваються хутром і починають досліджувати світ. Вони граються біля нори, вчаться копати й ховатися, як дорослі. Коли приходить осінь, ховрах готується до сплячки. Він засинає на кілька місяців, ховаючись у глибокій норі, де тепло і тихо. Навесні, коли сонце пригріває землю, він прокидається і знову виходить назовні жити, бігати, шукати їжу. Ховрах – важливий житель. Він розпушує ґрунт, допомагає рослинам проростати.